Що, колеги пасічники, всім привіт. Хто пам'ятає, можливо, бачили. Тут весь садок був заставлений вуликами. Ну, пасіка була в садку. Зараз позалишались тільки кілки. Предісторія. Був у мене більше 100 сімей. Але позаминулому році з невідомих до сих пір мені причин пропала в мене більша частина пасіки. Ну, не тільки в мене, тут взагалі в окрузі практично всіх. І я думав, що тільки в мене така біда, а як потім як виявилося, то в мене ще досить все класно залишилось. Залишилось в мене було тільки 7 сімей. Більшість просто пропали, ну, злетіли. Якби кліща ніби не було, може, просто його не бачив. Але це ж не тільки в мене, якби я щось грішив на те, що кліщ. Я його не побачив, там прогаяв, такий от поганий пасічник, ну, 10 там, чи 15 років досвіду не так і багато, думаю, може, десь щось прогаяв, та й бджоли просто втекли. Але щось я нікому на що зразу не казав, але потім, так між іншим, там щось з пасічником говорив, там, то з тим, то з тим. І пасічники кажуть, ну та от мене, каже, теж така сама фігня, каже, бджоли десь пропали і все, не поздихали, там, мед залишився, там все, типу, вони просто кудись чкурнули і все. Ну, зліт. Так як це було скільки там років 10 там, чи більше назад було в Канаді, здається, там було таке, що дуже велика кількість сімей, там близько 90% кудись зникали. То так само це тут. Просто якісь загадкові обставини, наче так кліща не було, там все нормально, все це. Взяли десь і пропали. Я думав, що я такий поганий, а оказується, не тільки я. І обробляли там, вже потім питався, хто чим обробляв, обробляли там різними препаратами, начебто, ну, якби не то, що там попався якийсь один бракований всім. Обробляли різними препаратами, але чу всіх кудись пропали. Не знаю, куди, що сталося, але факт є фактом, кудись зникли. І в мене з тих 100 сімей залишилося 7. Ну, там не 100, там я в зиму запускав трохи менше, ніж 100. Залишилося 7, і відповідно оце все. Весь цей садок стили пусті вулики. Вони, в принципі, ну, зараз їх позабирав, трошки треба порядок навести, бо ж там вже кілки повідгнивали, там все, бо кілки по-різному, не знаю, хто що там кілки робить. Я, наприклад, такі от такі були, це чисто дрова. Дубові коліни дрова. Ці нормальні, що вони тримаються. Був акацієві кілки я забивав, вони повідгнивали. Акація молода, як виявляється, гниє дуже швидко.
Та воно ці нормально, бачите, ці що здорово. А, от бачите, все, цей згнив. Повідгнивали. Ну, вони ж різні були. Багато кілків почали гнити, котрі гірші є, їх, відповідно, трохи ще навести порядок. Прибрати взагалі звідси вулики, поки бджоли немає. Хочу, якщо буду розширювати знову сад, то розкладати в садку, то так, щоб вони були всі між яблунями в рядку. Бо вони зараз не в рядку, так як там. Тут за рядком, там посеред цих, ну, коротше, погано обкошувати. Тут під самою яблунею, бачите, там вони прям заважаю яблуня, і льоту бджіл заважала, і глядати вулик. Я хочу так зробити, щоб вони так прямо посередині, от як йде рядок, такий, то так прямо між яблунями посередині, щоб були вулики. І тоді буде трошки легше їх обслуговувати. Перед тим десь треба буде нарізати гарних дубових, хороших кілків, десь там 50 на 50, такого бруска там чи 60 на 60, щось таке подібне. Нарізати і позабивати, тоді я ще порозкладаю нормально їх. Поки що. Поки що так, вулики мене зараз мало. Це по минулому році залишилося 7. В минулому році трохи роїв наловив. До речі, ну, не знаю, багатенько роїв наловив. Трохи самі прилітали. Я також нікого не бачу, наверно, роїв з 10 самі прилітали, просто залітали в пусті вулики і поселялися собі, я там тільки там їм рамки нормально розкладав, вони там собі жили. Але ну, знову прийшла зима, знову там трошки декотрі там пропали. Ну там вже, ну, цієї зими там вже, ну, якби так пропало, це вже там щось через мою неуважність, там кілька сімей, котрісь там слабкенькі дуже були, ну таке, там десь миша залізла. Якби це такі більш вже, ну, скажімо так, моя вина. Тут же пропало там 5 чи 6 сімей через мою вину. Знову я там трохи роїв налив, трошки своїх, трохи якісь ще зальотних пару прилетіло. Декілька сімей розділив, але не було, я планував їх на початку травня поділити, от як почались дощі, то там просто капець було. Після дощів почали рої як з пулемета летіти один за другим. Ну, таке. Але трохи пасіку потрошечки відновлюю, але я її не розкладаю по садку, а там зараз да підемо, там на платформах все стоїть. Зараз поки що пройдемося, да, подивимося, які бувають недопрацювання. Що це таке? Це міль. Це все, що лишилося з рамок. Це ото, що продається за гарні гроші. Може, кому, до речі, треба. Називається продукти життєдіяльності воскової молі. Простими словами, какашки молі. Кажуть, що вони значно корисніші і цінніші, ніж Ніж настойки воскової молі, личинок. От такі є декілька вуликів, от така от капець, просто заселилися там і сплошняком виїли. Я зазвичай тримаю рамки, їх розкладаю ріденько, так, щоб там замість 10 рамок ставлю 6 в корпус і так зберігається. Без дна, вони тоді собі нормально зберігаються. А це був вулик, ну, стояло там по 10 рамок в корпусі, і вони таке от з'їли. Оце от такі от, бачите, ножки. З чого були, з того ставив свій час. Це ставилось вони десь років, ну, десь до 10 років тому. Ну, якби непогано, що 10 років простояло, але треба міняти. Треба міняти, бо того, що воно трошки нехорошо. І от таких кілька вуликів мене просто міль виїла, вщент виїла і все там, ну, залишилося пусті рамки практично. Оце, ось один залишився там, два вулика. Це що ті, що з бджолами, що в садку є. О, до речі, хто хоче яблучка. Як вона у вас називається? У нас називається вона папірка. Не знаю, як вона там правильно називається. Так, тут є у нас ще бджоли. Тут вже позабирав. Це вже тут чисто стоять як склади рамок. Ще тут один є з бджолами. Це ті, що стоять на землі. Всі остальні перекочували от сюди. На платформах. Тут значно зручніше. Менше до бджолів ніякі там миші не лізуть. На платформах мишей не бачив, ні, бачив в одному вулику. Я не знаю, як там залізло, звичайно, вертольота наймало, але якось залізло. А так ось на платформах стоять. Легше оглядати. Платформи трошки зміщені. Потрібно буде їх посунути, але я вже раз був <laughs> після дощу, пам'ятаєте, платформа просіла, я її піднімав, його там перевернув. Це от рамки всі на перетопку відбракував. Зараз там на сонечку, на дощику вимокають, вони, бачите, на сонечку вимокли. Тут вигрілися там, стали такими, це на дощику вимокають, вони ті краще перетоплюються. Я вже помітив таку закономірність, що якщо рамка полежить трохи на дощово, так повимочувати, ну ті краще то перетоплюється, краще віск. Не знаю, з чим то пов'язане, але отак вони там собі сачкують. І отут ще теж купка. Купка рамок. Я не знаю, скільки тут рамок. Тут рамок, мабуть, з 500 точно є. Така купа. Ой, тут мене хтось хоче вжалити. А рамки різні, бачите, є. Це сім'я була загинула. Наче ніби рамка непогана, але там вже то погрижена. Це також, бачите, з бджолами вона непогана, але з бджолами. Це щось було виїло, ну, хоч і таке. Всяке є, є міль поїла. От. Досить таки шкода, прям рамки такі, бачите, вони просвічують, вони ще такі гарні були.
Але таке, поїв аміль, я не догледів трохи. Поїв аміль і вийшла така біда. Ну, є такі от прям. Де там то сонце? Ой, чекайте, не, телефон зараз випаде. О, навіть сонце не просвічується. Чорні, чорні. Ну, це все на перетопку. Це потрібно буде десь тут ось поставлю воскотопку і так буду тут обрізати, буду топити. Далі. Що тут ще хочу показати? Це такий склад. Це третя платформа, склад корпусів. Зробив, бо вона не заселена, чисто пусті корпуса. Поскладав там пусті або там по 2-3 рамки в корпусі, щоб такі, котрі вже гарні рамки. Отак поскладав їх там, здається, по 7 штук. Да, по 7 на кожен, так вона тут стоїть. Ну, щоб не думати, куди їх поскладати. Колеса вже приспустив, вже 3 роки нікуди не їздив, на ці платформи не возив. А платформа досить така легенька, все, трактором як своїм без проблем тягав. Але зараз буде поки що стояти. Це третя платформа. Де стояти як склад рамок. І от поскладав корпуса, поскладав там рамки деякі. Та й тут криші, дніща стоять також, треба їх почистити від всякого цього, пообчищати. Ось там якісь на дні насипалося. Криші є двох стандартів у мене. Є от такий, бачите, з таким от стріхою, скажімо так, виступає там на сантиметр там, чи півтора. І є от такі, які то, ну, немає цього виступу, вони прям собі. Багато такі спорять, що от тако краще, от того, що там дощ не капає на стінки вулика і так далі. Це все брехня. При якихось там суперідеальних умовах воно дійсно так. Коли буде там дощ капати на землю собі і так далі. Ну, якщо малейший вітер буде, воно буде все одно на стінку падати. Тому от я такий варіант. Чому такий? Листок типографічного алюмінію ідеально сюди підходить. Так? От цей листок, це я брав більший листок, цей великий, я його обрізав, там багато відходів було, і, ну, щоб раді цього, щоб з цього стріха була. Ну, виходить трохи дорого. А це оцей менший листок, там не пам'ятаю точний розмір. Він просто ідеально підходить так, по ширині. Що звідси, що звідси, це його, ну, заводські краї, бачите, там дирки, це, ну, ці всі, хто цим алюмінієм оббивав криші, то той знає його там розміри. Ну і по довжині звідси, здається, я відрізав кусочок. А по ширині ідеально підходить. От через те мені така от криша такого формату практичніша трохи, чим оті. Ну, через те, що менше витрата алюмінію. Так. За рахунок того там сантиметра не треба відкидати там 15 сантиметрів, там відрізалося звідси там, чи 20, там така полоса велика. Воно, ну, зайве трохи. І воно нічого, цей от стріха нічого не дає взагалі. Я нічого не побачив, ніякого результату. От так от, ну, потекло собі по стінці, потекло. А тут, так, подивимося отут, да, візьмемо.
Ну, потече воно собі зразу по стінці. Йдемо. Десь в мене тут є вулик. Такого, о, так, є це стріха. І що? Ну, потече воно не зразу, а отут десь почне текти по досі. Ну, то нічого ж то від того не поміняється. Все одно тут мокрі корпуса. Нічого їм там не станеться. Згниють все одно там через 15-20 років. До речі, є там от котрі ще перші корпуса робив був. Робив, ну це от один з перших. Це з верби. Є десь тут поїло трошки шашель, я бачу. А так він лігусінький-лігусінький. Це от з хвойних вони трошки важчі, вони більше набирають води. Ну, ці теж набирають, але не так. А ці легенькі. Хтось казав, що верба там за 3 роки загниє. Ну от, цьому корпусу вже десь років, не знаю, ну, коло 10. Нічого йому нема, не зогнив. От такий ж самий, не зогнив, тоді ж самий роблений. Ну, коротше, є багато. Не загнив. А оце от хвойний, розсохся. Ось щілина яка. Хоча з сухого зроблено, цей так само потріскав, порозсихався. Цей от теж з верби. Єдине, от поїло, хтось його там поїв. Не знаю, не видно, погано трохи. Хтось поїв. Так він, ну, не зогнив. Хоча вже є трошки такі, початок вже є, що вже не є. Але ж воно коштує 3 копійки. Верби, які там зайві були, позрізав, порізав на доску, та й воно є. А от, дивимося, хвойний, так, дерево. Дивимося, а воно вже о. Все, воно вже йому капець. Може просто я не хочу його доламати, нехай він там собі стоїть, може десь колись пригодиться. Ну, така от історія, що не завжди то, що коштує 3 копійки, не завжди воно погано. Ті, що вербові, я ще. От, бачите, от вербовий. Тріщина є, вона та тріщина, мабуть, з самого початку, бо воно не зогнило ще. Трошки покрутилося, але воно не зогнило. Є там певні зазорчики. Це, ну, тут більшість зазорчик за рахунок того, що там прополіс є. Так, якщо почистити, він трошки менший той зазор. Але це не критично, та бджоли точно не влізають. Якщо поставив, не чіпаєш, вони за тиждень заліпили його прополісом і все нормально. Бо є, знаю, пасічники, які дуже люблять там, щоб туди бумага не витягувалася звідти. Ну, типа кладуть корпус на корпус, там бумагу, і не витягується, чого класно. Та що ж там тому, ну, поки в майстерні воно таке буде класне. Виніс його на вулицю, воно через місяць вже буде мати собі зазор. Оце от. Оце такі його природні зазори. Немає там такого зазору, що там щось там якесь критичне. От цвяшок, так. 1,2 мм, здається, товщина. О, бачите, він до них не лізе. Тобто, ну, 1 мм зазор. Це такі от приблизно зазори. Якщо почистити прополіс від і віск, ці всі настройки. А так, в основному В основному все собі так більш-менш нормально. Ну, тут, звісно, корпуса не всі класні, там вибрані декотрі. Відкинув вже гірші. Ну, от. Ще один. Це у нас що? Хто пізнає дерево? Ну, щось хвойне, а? Воно вже гниле. О, зараз прям кришиться. Ломиться, дивіться. Той ще, до речі, гниліший, що я показував. Я вже його навіть відкинув, бо воно вже, ну куди його туди класти? Тільки місце займало, дивіться, все. Загнило. Ну, але, звичайно, воно, це думати, палити, якби віск топити, то спалю його. Звичайно, що воно свої гроші відробило, свою вартість відпрацювало. В принципі, на тому добре. Але хотілося б, щоб воно ще прослужило років з 30. Але так не буде. Ну, бачите, як колись от попадали, коли я тільки починав займатися, мені попадали вулики старі-старі, яким вже там було по 30, по 40 років, по 50 навіть. Не пам'ятаю, з 70-х років мені навіть вулик попадав. І вони, ну, липові, здається, були. Вони класно збережені були. А щось, чи то тепер дерево немає такого, чи це так просто його не обробляємо. Хоча то теж там нічим не було оброблене, просто пофарбоване і все. Воно так збереглось класно, ці вулики, що просто класно. Таке, як новеньке ніби. Тільки всередині таке, знаєш, жовтеньке. Я не знаю, там ніби йому там 3 роки допіру. А воно, виявляється, вже йому 50 років було. А ці от по 10 років декотрі корпуса вже погнили. Але один з величезних плюсів корпусної системи це є те, що треба викидати не цілий вулик, а один корпус. Якщо там зогнив корпус, його викинув. Ну, звичайно, насправді їх на всю пасіку, якщо порахувати, тут вуликів багато, ну, корпусів там штук, не знаю, з 500 всіх, ну, деякі там в різних місцях стоять, це все, ну, до 500 корпусів. І гнилих таких, що вже повністю вже треба викидати, їх насправді не так багато, їх там на пальцях одної руки можна порахувати. Ну, тобто я їх викину просто і все. І нічого від того такого не буде. До речі, ото, що синя дошка, та, що коли багато хто каже, що це все не, ну, нічого там страшного. Я так само деякий період думав, ну, то й вона собі висохла, та вона класна, а оце ото синя доска. Вона через декілька років, якщо от не пофарбована була, от бачите, так як вона було синє, так і воно вже гниє, воно вже, ну, трохи таке. Воно ще постоїть, ще попрацює кілька років, але воно вже процес пішов. Тобто вона не то, не треба. Якщо якась є можливість нормальне дерево взяти, то краще нормальне візьміть, трошки доплатіть кілька гривень, але не це, не треба того синього брати. То синє нехай, не знаю, якісь піддони нехай з нього роблять, там чи ще щось. Бо то, що, ну, це ж потім переробляти. Або якщо робити вже якесь є на халяву попало дерево синє, То робіть з нього, якщо корпус, то весь з синього. Так, щоб не було, що там дві доски нормальних, дві синіх. Бо ж потім прийдеться через одну доску зогнившу викидати весь корпус. А так краще робіть весь синій, нехай він весь зогниє зразу і викинув його цілком, не так шкода. А така от пасіка. Ну, гайда, розкажіть мені, як в мене все тут хреново, бо реально тут трошки безпорядок. Почнемо з того, що кропива росте. Рамки стоять на сонці, мокнуть на дощове і так далі. Але це, ну, це заплановано так. Я так його поставив, що воно так спеціально зробилося, воно потім краще топиться. Звичайно, рамки не симпатичні після того будуть, бо вони вже, бачите, посіріли, але це не впливає на швидкість взагалі ніяк. Все одно треба перетягувати проволоку. Все одно треба буде чистити це все. Ну, коротше, працювати коло нього треба буде в будь-якому випадку, але віск трохи кращий. Не знаю, з чим то пов'язане. Може, хто знає, підкажіть, з чим пов'язано, от чого кращий віск, коли добре вимокне. Він такий гарний, жовтенький. І якось, мені здається, наче краще витоплюється. Не так тріскає. Можливо, там якісь. Не знаю, що там в ньому. З чим то пов'язано, коротше, цікаво. Я цю закономірність підмітив давненько, що якщо вимочити, то тут буде трохи краще. Але чого так, я не знаю. Значить, айда, ходіть допомагати чистити рамки, перебирати, обрізати. Буду топити десь там, поставлю воскотопку. Єдине, що чекаю, трошки якась погода, щоб була не така жарка, бо того, що зараз, ну, просто капець як жарко. І на тому сонці ще й палити вогонь, ну це просто капець буде. І то краще я почекаю кілька днів. Якісь там трошки обіцяю і трошки прохолоднішу погоду, то тоді буду й цим займатися. А так поки що йду їсти яблучко. Як вони у вас називаються? У нас папірка, да, якесь там подзьобане трошки, але це таке. Ні, це не подзьобане, це впало. Вдарилося. Смачне. До речі, яблуня. Одна з небагатьох, яка залишилася ще з, ну, старого садка. Ну, ще одна. І все. Тут, ну, всі яблуні молоді. Це от я садив одні з перших. Чемпіон. Десь там нижче. Ще є там більші яблуні. Флоріда там, ну, коротше, багато сортів різних. Я вже всіх не пам'ятаю, бо так докупляв, докупляв. Це в цьому році ще посадив там грушку. Яблуні там є.
Подосаджував, бо тут була, коротше, яблуня була велика така, вона вже розвалювалася, я її, щоб вона не впала, мені вона десь не порозкидала вулики, не поламала молодих яблунь. То я її тут зрізав, замість неї посадив три штуки. Ну, вже бачите, вона вже гнила була, середина вся згнивша. То це посадив замість неї три молодих. Обов'язково, ну, щоб воно не пустувало місце. Такий собі гарний молоденький садочок тут дуже весною, коли бджоли літали, як раніше вони тут всі були в садку, бо там на платформах не було. Всі були в садку, тут зацвіте кульбаба. І бджоли то літають, це такий гул. Під яблуночку собі сів. І красота собі тишенько. Гарно, кром все зелено. Як кульбаби зацвітуть, то взагалі класно, красиво. І бджоли собі гудуть. Як той казав Дзідзьо про Мейсона, да, що в селі то є житіє. От так само на вийшов собі так. Сів, тишина, природа. Ще би там десь тако внизу там ставочок якби собі зробити. Такий невеличкий таку. Там 20 на 40 метрів. <laughs> А щоб посидіти деколи половити рибу, але це таке. Це нереально. А так то красиво. Яблука смачні. Єдина, ну це от там внизу лишилася одна і ця. Це, ну, старіше за старого саду. А то всі там вже були такі, ну, яблука були не, ну, не сортові, там такі, як колись старі ті сорти, такі ніякі. Я їх потрошки вже повирізав, понасаджував собі молоденьких. Вони вже й виросли такі досить великі, там вже сантиметрів по 15 в діаметрі і більше. Досить такі вони великі і вже гарно родять яблука. У мене в дитинстві була мрія, щоб мати свій сад такий великий, щоб мені яблук вистачило, я дуже люблю яблука, щоб яблук вистачило на всю зиму і аж до літа. Тепер та мрія збулася. Мені з цього саду яблук вистачає на всю зиму. <clears throat> І хочете вірте, хочете ні, ще є в погрібі ще є яблука з минулого року. Чи бачите, я вже їм свіжі. Правда, це такий вдарений до цього, до трави покоцалось. Їм свіжі, а в погрібі ще є минулорічні яблука. Ну, вже, звичайно, там трошки такі вони в такому стані не дуже, але мені ж цікаво, чи дотягнуть вони до нового урожаю того ж самого сорту, да, там з цього там яблунь, вони там в погрібі ще є. Мені цікаво, чи достоять вони до хоча б кілька штук до нового врожаю. Такий, да, цікавий експеримент.
Короче, пойду я їсти яблука. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І розкажіть щось про свою пасіку, в кого краще, в кого гірше. І саме цікаво, ну не так там про свої пасіки, як мені цікаво. Оце 22-й рік, тоді як в мене бджоли пропали. Що у вас тоді було цікаво? Бо от, ну, тут в окрузі багато пасічників кажуть, що також попропадали бджоли, і в декотрих зараз значно гірше, ніж в мене. Там, знаєте, такі, що там тримали під сотню, у них там дві сім'ї лишилося. От саме 22-й рік цікавить, що як перезимували вас бджоли. І які ваші припущення, що це, що за причина може бути? Бо якби варіант з кліщом, він то швидше всього це так і було, що через кліщ, але щось мені через те, що різні пасічники обробляли різними препаратами і ситуація всіх приблизно однакова. Щось це трошки насторожує, ну, або попали всі на якусь цілу партію різних підроблених препаратів, або причина не в кліщові, а в чомусь іншому. От мені цікаво це вже от кілька років, вже ніяк не можу так собі вирахувати, що ж то була за причина, чому бджоли зникли, чому цей садок став пустий. Ну, реально опустів, це треба зараз ще позбираю кілки, позношу все в одне місце. Кілки поспалюю, рамки поперетоплюю, ну, коротше, трошки навести порядок, щоб воно було якось культурніше. Так от дивишся, деколи в людей пасіки там все радочками, рівнесенько, гарно, а мене як воно, знаєте, як робив, ну, коли пасіка там, спочатку там було 2, 3 вулика і так далі, там поставив там з краєчку вулик. Через там певний період там ще кілька штук додалося, ще, ще, ну і так вони собі там ще радочком вниз, тоді ще один радочок, ну, вже потім якось хаотично трохи воно так вийшло. Не зовсім рядками, то в міжрядях яблуні, я так хочу, щоб воно все в рядку яблунь було, щоб от міжряддя там було собі повністю чисте, щоб можна було нормально косити, там ходити все без проблем. То хочу собі прибрати, щоб воно все було гарно, як в людей. А то щось трошки вже запустив його то все. Трохи через те, що пропали бджоли. Трохи через інші причини, але таке. Треба його привести все в порядок, щоб було красиво. А ви там в коментарях, я йду зараз ще позбираю кілки, буду їсти яблука. А ви напишіть, що у вас було з пасіками в 22-му, 23-му році, як перезимовували. Чи не було такої самої проблеми, як у мене, що пропала більша частина пасіки. Ну, якщо було, то То які у вас підозри, що це таке, в чому причина? Чи це дійсно кліщ, чи це щось інше? Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.